В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Дванадесяте свято, велике свято, одно із дванадцяти свят, яких Господь нас просвіщає і дає нам пізнати себе. Ніколи так близько Господь не був для людини, біля людини, як в хрещенні Господньому. Ми знаємо, що Господь в тридцять років виходить на проповідь, але йде спочатку на Йордан, приймає хрещення від пророка, подвижника, аскета Іоанна Хрестителя. І коли Іоанн Хреститель побачив Господа, який стояв в очереді з простими людьми, грішними людьми, але він не мав ніякого гріха. Йому не потрібно було хреститися і сповідати свої гріхи. Но Господь приближається до кожного грішника. Він стоїть біля грішника. І він разом з грішниками приходить до Іоанна Предтечі. І коли Іоанн Предтеча побачив Спасителя, він утримав його і сказав, що не я повинен тебе хрестити, а ти мене. І Господь відповідає у відповідь, що залиш, сьогодні потрібно ісполнити правду Божу, тобто виконати закон. Господь все робить для того, щоб виконати закон, не нарушити закон. І коли входить Господь в річку Йордан, на нього сходить благодать Святого Духа у виді голуба. Голуб, що таке голуб? Це сама чиста тварина, незлобна тварина. Вона ніколи не сяде на нечистоту. І Господь показує нам приклад смиріння і чистоти, до якої кожен із нас повинен стремитися, шукати цю чистоту в своєму серці. І коли Господь був в річці Йордані, був голос: це син мій возлюблений, у ньому моє благовоління, його слухайте. Сьогодні, браті і сестри, Богоявління, Бог явився. Ісус Христос стоїть в воді, Дух Святий в виді голуба сходить на Сина Божого і голос Отця Небесного. Бог Отець і Бог Син і Бог Дух Святий відкривають себе людині. І коли ми хрестимо себе, ми складаємо три пальчики. Це означає свята, животворяща, нероздільна Тройця. Два єстества, два пальчики, яких ми прикладуємо до ладоні, це означає, що Ісус Христос – Богочоловік. І коли ми хрестимося, ми не просто хрестимося так, так і так, а ми хрестимося з молитвою, що іменно молитва, браті і сестри, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа засвідчує нам про те, що ми пізнали Бога, про те, що ми поклоняємося Богу, про те, що ми Його просимо віри.
і защити від Бога. І починається хресна хода на Голгофу. Іменно, браті і сестри, з Іордану Господь готується вже на Голгофу. Чому називається просвіщення? Тому що Господь після Іордану виходить на проповідь, просвіщати, навчати людей. Чому тридцять років Господь хреститься? Багато кому вас задають такі питання. От не потрібно хреститися младенцю, потрібно хреститися в зрілому віці. Но це, браті і сестри, потрібно знати закон єврейський того часу. Совершеннолітній чоловік був тільки в тридцять років. До тридцяти років людина не мала права виступати, вчити, наставляти. І тому Господь виходить тридцять років, приймає хрещення, тому що Він виходить на проповідь. По єврейському закону заборонялося вчити, коли ти був несовершеннолітній. І Господь таким чином, ще раз нагадую, показує, що Він виконує закон, який був встановлений Богом для людей і того народу, який Він сам собі ізбрав. Таїнство хрещення, браті і сестри, де Господь говорить про нього неодноразово в Святому Євангелії. Хто не буде хрещений водою і духом, той не війде в Царство Небесне. При хрещенні дається сила і благодать Святого Духа, яка робить нас воїном. Ми непрестанно боремося з гріхом, своєю лінністю, своїм я, своїм гордістю. Прийти сьогодні в храм чи не прийти? Скільки ви передумали сьогодні? Піду зранку чи піду пізніше? Чи я взагалі піду на службу? А що про мене скажуть? Ну ви сьогодні показали, що та благодать, яку ми прийняли в таїнстві хрещенні, вона перемогла саможаління, самооправдання і страх людський. У вас появився страх Божий, яким хотілося вам сьогодні прийти перед лице Боже. Чому ми приходимо і набираємо воду? Господь не тільки освятив воду, Господь освятив все своєю присутністю. І коли ми освячуємо, окроплюємо святою водою, це означає, що ми очищаємо. Ну скільки би ти не... Є такий народний приклад. Це не устав церковний. Приходити і купатися. Є люди, які кожний рік купаються, кожний рік окунаються. Но це внутрішній стан. Показати, що ти хочеш змінитися. Ти хочеш бути іншим. Но ніяка вода не може, браті і сестри, очистити нас від гріха. Тільки покаяння, тільки сповідь. Це те, що нас єднає з Богом. Це те, що нас очищає. А народний такий приклад – окунутися, бо хочеться стати трошки іншим.
А міняє, браті і сестри, людину тільки Бог, тільки віра, тільки молитва, яка єднає нас з Творцем. І ми чуємо в Святому Євангелії: випрямте стежки. Тобто зробіть місце не тільки природні прямими стежками, а пряміть, прийміть, випряміть своє серце, свій розум, свої почуття. Ми чекаємо, щоб освятилася вода. Но пам'ятайте, вода, що не тільки була у нас в бутилках, в банках, но ми повинні подумати, щоб ця святість була в нашому серці, була в нашому житті, була в наших думках, поглядах, словах. Про це, браті і сестри, ми повинні в сьогоднішні дні просити і молити Бога, щоб Господь дарив нам цю чистоту, дарив нам цю благодать в нашому серці, нашому житті і нашому вчинках, якими ми прославили Бога. В таїнстві хрещення згадуєте, які ми обіцянки давали, коли ми приймали хрещення. Отрицаюся тебе, сатано. І все життя, браті і сестри, враг ходить з нами, спокушає нас, соблазняє нас. Але приходять роки, часи, і думаєш, для чого воно тобі було? Чому ти впав? Чому ти соблазнився? Чому ти не устояв? Но ця благодать, браті і сестри, ніколи нас не покидає. Вона загрівається, як в грубці чи в котлові ми палимо, і чуть-чуть підкидаємо дров. І цей жар стоїть. Так само і зогрівається наша душа і ця благодать молитвою, браті і сестри. Смирінням, чистотою наших думок, наших вчинків і нашого життя. Пам'ятайте, що без молитви церковної, куди ми дуже рідко стали ходити, ми багато часу тратимо попусту на суетні справи, на гріховні справи. І ми себе оправдуємо, чому ми в неділю не в церкві. А це означає, що ми умаляємо милість Божу для себе. Ми не можемо самі нічого устояти, ні перебороти. І коли священник дує на обличчя трижди, коли хрестить дитину, це він ісціляє, виганяє нечисту силу і вдунує благодать Святого Духа. Коли священник, ви бачите і чуєте, часто підстригає ножницями дитину, яка тільки що народилася. Колись люди не мали документів, щоб засвідчити їхній статус.
А колись господин, який мав раба, він обстригав йому волосся і тримав себе в домі, і це означало, що він йому належить, він його є слуга, він його є раб. І коли під час хрестин підстригає священник дитину, це означає, що ми самі собі не належимо. Ми належимо Богу всеціло. І бути рабом Божим – це бути слугою, це бути дитиною Божою. Це все життя старатися служити Богу. Без самооправдання, без саможаління. І Господь, коли бачить таку нашу жертовність, Він подає свою нам милість і благодать. І коли ми освячуємо воду, браті і сестри, її ми приймаємо зі страхом, вірою, з молитвою. Часто люди кажуть, а у мене там зберігається вже роки. Постав якусь річ, яка тобі не потрібна. Яку користь вона тобі принесе, хоча ти багато, може, заплатив за неї. Но вона тобі користь не принесе, тому що ти її не використовуєш. І святу, браті, сестри, воду потрібно употребляти наче, натощак, з молитвою. І кожний день невеличкий глоточок просвори з'їсти і святої води. Немає різниці, що ви зробите наперед. Але свята вода, саме основне, що вона не тільки дає нам здоров'я, радість. От ми часто п'ємо воду, ну таку воду, яку ми п'ємо на Йордан, я вчора дав одній людині, вона прийшла і каже, дайте мені ще така добра вода, дуже добра вода. Ви розумієте, тому що там свята, освячується вона Христом. Господь ще раз і ще раз показує нам, що Він через хрест подолав все. Він переміг смерть, Він переміг зло, Він переміг диявола. І Він дає силу Христу, який освячує цю воду. І дається нам. На греческій мові це агіазма, тобто велика святиня, яку ми повинні використовувати. І якщо ви сьогодні принесете воду, у молитві читається, що на ісцілення, на просвітлення, на духовну радість, визволення від диявольської власті. Ви, напевне, колись, може, хтось бачив, коли ми їздили по монастирях, де люди бувають одержимі нечистим духом, як на них попадає капля святої води. Що з ними робиться?
Вони міняються, вони крутяться, вони речуть. А попробуй просту воду і кажуть, а яка різниця? Тому що тут призивається на цю воду благодать Святого Духа. Пийте її, не просто, як я почав тримати десь там під столом, в шкафу, але ви повинні на видному місці її тримати. Коли у вас щось не так, ви себе погано відчуваєте, гуляйте на ладонь святої водички, прочитайте молитву і просто протріть лице, голову, руки, де от тут груди. І ви побачите, наскільки у вас стан поміняється. І навіть скептики, ті, які хулять, сміються над святою водою. І коли їм кажу, попийте святої води, вони кажуть, батюшка, ой, легше стало. Ой, набагато краще стало. Тому що через молитву, через святу воду Господь дає нам свою допомогу. І я кожному із вас сьогодні дякую, браті і сестри, що ви прийшли в храм, що ви прийшли перед лице Боже, що ви стали сьогодні на молитву, тому що Богу угодна наша молитва. І я бажаю, щоб Господь прийняв нашу молитву, ніспослав мир на нашу землю, зберіг наших воїнів. І ми старалися, браті і сестри, не тільки хоча по великих святах ходити, але кожна неділя – це свято. Не черствійте, не ставайте такими духовно сонними. Не бійтеся тих, хто вас укоряє за віру, за церкву. А ви благодаріть Бога, що ви хоч чуть-чуть на волосок можете заради Христа чуть-чуть щось потерпіти. Що ми можемо потерпіти? Ми читаємо мучеників життя Пантелеймона, Георгія, Димитрія, великомуж Варвари, Катерини. Вони за Христа пострадали, браті і сестри. І коли нам сьогодні Бог попустив такий час жити, адже старі люди казали, що буде час такий, що церкви будуть, а ходити люди не будуть, бо будуть боятися, не можна буде. І ми бачимо, що з телевізора, з інтернету нас в'яжуть, нас лякають. Але ми знаємо, якщо у нас буде страх Божий і буде любов до Бога, до церкви, нам буде нічого не страшно, тому що ми гості. Я вас вітаю зі святом, бажаю здоров'я, мира, хрещенського здоров'я бажаю, вам твердої віри і будьте носіям цієї благодаті, щоб ця благодать почила у вас, в ваших душах, в ваших сім'ях, в ваших оселях і берегла нас від всякого зла. І ми були твердими, стійкими, мудрими, духовними, розсудливими дітьми Божими. Зі святом вас!